Тапочки перший плюс другий сорт, вага п'ятнадцять кілограм.
Давайте дві п'ятсот. Все, дві п'ятсот, хто забирає ці коврики?
Ціна два з половиною євро за один кілограм.
Швиденько.
Тобто ось така ціла коробочка велика тапочок буде коштувати вам тисячу сімсот двадцять гривень.
Ціна дві п'ятсот в прямому ефірі. п'ятнадцять кілограм першого сорту, триста
Це дуже вигідна ціна, тому що тут дуже класне наповнення, дивіться, які класні тапульки, ось такі жирафки дитячі.
дві п'ятсот. Останній раз. Взуття є, Віка, все є. Є взуття, є одяг, є спорт одяг, є куртка, є безрукавка, є лижні мікс.
Розмір, на жаль, тут не вказано. Далі ось такі, дивіться, які класні, просто неймовірні. Дивіться, новесенькі. Підошва просто повністю ідеальна.
Я беру Світлана Колієнко.
Далі, дивіться, які класні, в тридцять п'ятому розмірі тапулечки, типу як балеточки йдуть, дивіться, які класні.
Світлана, ви почули, яка у вас буде мега крута знижка?
Також новесенька підошва.
Світлана, робіть скрін і мені, будь ласка, зараз написати на Viber.
Далі. Хоп. Ой, не тим боком.
Світлана Колієнко.
Ось такі, дивіться, які класні флісові тапулечки в розмірі тридцятому.
Обов'язково скрін і на Viber.
Далі.
Все, Світлана забрала за дві п'ятсот.
Ось такі тапульки.
Це дуже круто.
Хоп. Так, розмір тут не вказано, вони йдуть ось такі. Підошва також новесенька. Далі. Ось такі тапулечки.
Все, є плюсик, все, Колієнко забирає.
Дивіться, які класні, теплесенькі.
Що далі взяли безрукавку?
тридцять восьмий розмір, також новесенька підошва повністю. Дуже класний стан у тапулечок.
Безрукавку?
Далі, ось такі з Мікі Маусами, це дорослі, в розмірі тридцять сім тридцять вісім.
чотири двісті, що за чотири продавав? Що за чотири тисячі ви хочете купити безрукавку?
Підошва йде тверда. Далі.
Ціна чотири двісті, але бачите, тут Надя теж вже просить, щоб за чотири продати, бачите?
Ось такі тапульки, дивіться, яка класна резинова підошва. В розмірі тридцять вісім.
О, Світлана Орлюк, а з флісками у нас е,
Далі ось такі синенькі, дивіться, які гарні.
пип, пип, чи кришка, як кров.
В розмірі тридцять чотири.
Все.
Далі. Дивіться, які класні в тридцять п'ятому розмірі.
Фліс, Гітлер капут. Все.
Оп, не можу. Дивіться, які гарні.
Хто хоче безрукавочку? Ну, два плюсики я розпаковую.
Дуже прикольні. Підошви також новесенькі, вони йдуть на танкеточці маленькій.
чотири тисячі двісті гривень я вам продаю за чотири тисячі гривень.
Так, що тут у нас є? Ось такі моцюпусики.
Хто хоче безрукавочку?
Дуже гарні, милі. Так, далі у нас йдуть ось такі синенькі.
Два плюсика. Поїхали. Добре.
Висока підошва, тридцять дев'ятий розмір.
Нагадую, що ціна чотири двісті, зараз ви можете її купити рівно за чотири тисячі гривень.
Далі ось такі жіночі, сорок першого розміру.
Це екстра сорту. Хто зараз перший напише, забере п'ятнадцять кілограм за чотири тисячі гривень.
Я би навіть не назвала це тапками, якщо чесно. Дивіться, які класні.
Є чоловічі, є жіночі, є, е, скажімо, любої в'язки, груба, тонка, все-все це впереміжку.
Можна сміло їх взувати куди хочете. На вулицю. Па-па. Далі ось такі рожеві, малюсінькі, також новесенькі.
Але більшості багато сто грамівочок, багато класу. Дивіться. Ось така перша безрукавочка вас зустрічає вже прямо зараз.
Далі. Ось такі ізумрудні. Так, тут є малесенький дефектик, але я думаю, не проблема це прошити.
Наступна безрукавочка теж зразу сто грамівочка, легесенька. Ціна зараз в прямому ефірі чотири тисячі гривень.
Розмір сороковий.
Хто зараз перший напише, забере.
Далі ось такі, також е, сині.
Чоловіча, і що вона? Теплесенька дуже. Ще одна чоловіча великого розміру.
Розмір тут сорок перший.
Ось так вона виглядає.
Так, що тут у нас є?
Хто перший напише, забере зразу.
Тут є і дитячі, і чоловічі, і жіночі, тобто мікс тапочок.
Зразу. Я вам віддаю за чотири тисячі гривень. Ну, це хіба не класно?
Ось які гарні, милі.
Я думаю, це класно, ціна крута.
Тверда підошва в розмірі двадцять сьомому.
Так, ще одна гудзичка, ось така.
Далі. Ось такі мега легесенькі, я думаю, будуть дуже зручні.
Далі, знову чоловіча з капюшоном, класна. Вага п'ятнадцять, ціна в прямому ефірі чотири тисячі гривень.
Розмір тридцять шостий, також, думаю, можна їх просто взувати не так, як тапочки.
Хто перший напише, той забере.
Дуже класно.
Дивіться, всередині вона на флісі.
Далі в нас такі йдуть е, м'ягесенькі, дивіться, які класні.
Надзвичайно класна моделька. Повністю, повністю утеплена на флісі.
Всередині новенькі, підошва також новесенька.
Ось така у нас тут безрукавка. За чотири тисячі гривень весь цей кульочок.
Розмір, на жаль, тут не вказано, приблизно сороковий.
Дивіться, яка кольорова, класна безрукавка.
Далі ось такі для гостей, типу одноразові тапулечки.
Жіноча, тепленька, під шию. Так, наступна.
Вони йдуть такі, е, так фліс, я не знаю, як пояснити вам матеріал.
Легесенька сто грамівочка, ось така. Жіноча теж.
Дуже приємний, тепленький.
Так, це у нас якась полушубочка така, ви просто гляньте на неї.
Далі ось такі, дивіться, які гарні, малесенькі.
Тепленька, яка біленька безрукавочка.
Розмір тут не вказано, на жаль.
Ціна за чотири тисячі гривень п'ятнадцять кілограм.
Далі ось такі м'ягесенькі.
Так, сто грамівочка легенька.
Так, одного бантика нема.
Хто напише прізвище, той забирає.
Нічого страшного.
Ще одна сто грамівочка.
Новенькі. Так, що тут у нас є?
Мельник Юлія забирає.
Покажу вам якісь дуже цікаві.
Так, я зараз загляну всі.
Дивіться, які гарні дитячі з Мікі Маусами. Хоп. Дуже класні, милі, також повністю новенькі.
Мельник, напишіть ще, будь ласка, ваше ім'я.
Далі йдуть шкіряні, дивіться, які прикольні тапульки.
Так нам буде простіше.
Підошва також новесенька йде.
Е, ви зараз зекономили двісті гривень. Ціна чотири тисячі гривень.
Це розмір приблизно тридцять восьмий.
Без рукавки, екстра сорок. Е, Мельник Софія.
Так, що тут у нас ще є?
І ціна чотири тисячі.
Ось такі тапульки.
Напишіть.
Хоп.
Е, Мельник Софія.
Такі міньйончики милі, двадцять п'ятий розмір.
Хочу ще раз вас попередити, що оптовий склад EUROMANIA, це ми, першими не пишемо.
Все, у нас залишається ще половинка лотика.
Ви повинні зараз написати нашому менеджеру номер наш телефону ось тут.
Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашому менеджеру у Viber та забирайте його прямо зараз.
Нажміть на цей значок, ось ця папочка.
Нагадую, ціна тисяча сімсот двадцять гривень.
Нажміть на цей значок, там є наш номер телефону.
Не думайте, забирайте.
Напишіть менеджеру.